Є час обіймати, і час уникати обіймів, є час, щоб єднатись, і час залишатися вільним, є час на розмову, і час німувати у тиші. є час для любові, і є для байдужості ніша. Усьому свій час і усьому доречна хвилина. І хвиля, що винесла нас, теж невдовзі вітрини, і ніжність, що нас підриває, колись та й погасне. По-іншому тут не буває. Живе те, що вчасне, а що не на часі, то так і загине невчасним, бо виключно вчасно і з нами трапляється щастя. Тож будьмо уважні і будьмо для себе доречні, уміємо відважно дозволити іншому втечу, є час щоб кохати, і кохання, що часу не знає. Є час обіймати, і я от тебе обіймаю.